До нашої громади ввійшло 37 населених пунктів, 11 тисяч з половиною населення. У нас була створена на чолі Словечанської сільської ради була створена пожежна охорона, в якої налічувалось два автомобілі. За роки нам придбали ще два автомобілі, 131-го і Сканію. Зараз у нас на чергуванні 11 людей, чотири автомобілі, постійно дві людини чергує, по сутках вони чергують і постійно знаходяться на бойовому чергуванні.
Даний підрозділ був створений у 2003 році. Зразу було так, як була ця пожежна охорона, ми тільки займалися гасінням пожеж. На сьогоднішній день наш підрозділ здійснює як гасіння пожеж, так і рятування людей, виїзд на надзвичайні ситуації, стихійні лиха, так само на аварії. 2 роки назад нам дали пожежний автомобіль «Сканія», який укомплектований всім необхідним пожежно-технічним оснащенням, яке також є для виїзду на аварії, там гідроножниці, гідродомкрат і все таке, що необхідно. У даному підрозділі на чергування заступає дві особи, це водій і пожежний рятувальник. Всього у нас 11 чоловік особового складу. Це 5 пожежних рятувальників і 5 водіїв, і так як я керівник даного підрозділу. Також у нас є чотири пожежні автомобілі, які завжди стоять на бойовому чергуванні. Хоч у нас виїжджає спочатку один автомобіль, так як людей мало, але якщо потрібно, тоді ми визиваємо додаткових людей. І вони приїжджають і виїжджають наступні автомобілі.
Начальник їх дуже така зацікавлена людина, яка дуже довго вже працює на цій посаді, який Задачі не ставились перед ними, завжди десь дерево впаде, десь щось допомогти, якесь кладовище організувати, якесь кому-то допомогти, дрова порізати. Це все у нас пожежна частина. Дмитро Вікторович їх організує, визиває їх на роботу, ставить перед ними задачу, разом з ними йде, виконує. Я ж кажу, це дуже наша така хороша допомога.
Працюю я вже 10 років. Як відкрилася пожежна частина, то тому що вона була закривалася, не було громади, де закрилася, а потім відкрилася, я пішов сюди працювати. Зміна караулу починається о 8 годин. Приходимо, приймаємо машини, приймаємо помещення, як то кажуть, і починаємо працювати. Виїзд, в основному виїзд на пожежі, ліквідація стихійних лих, відкачка води. Люди теж до нас підходять, дзвонять, щоб погреба відкачувати, тому що тут паводки такі, що затоплює погреба. Дерева ріжемо, чистимо територію, ну, заготовляємо дрова, допомагаємо і лікарні заготовляти дрова, ну, і старостинським округам. Не тільки. Ну, багато роботи робимо.
З початку цього року у нас приблизно 20 виїздів. Так як в останній час люди більш відповідально ставляться до проблем пожеж, менш спалюють сміття і суху траву, рослинність. Для того, щоб даний підрозділ краще функціонував, у нас, в принципі, все є. Є чотири автомобілі. Ну, цього мало. Нам треба один автомобіль, який мав би запас води десь 10 тонн. Так як виїжджає всього дві людини, поки одна у нас Сканія і ЗІЛи на озброєнні, там по 2,5 тонни води. А для того, щоб, ну, 15 хвилин роботи.
Я дуже дякую їм за цю співпрацю, за цю роботу, яку вони постійно з адміністрацією сільської ради виконують. Тож я кажу, тому що територія у нас дуже велика, 1321 квадратний кілометр. Так що є над чим працювати. Я постійно, помимо цього, вони стараються виїжджати і в своїй громаді, і по близості, якщо десь є, і Левковичі, тут все, вони готові завжди прийти на допомогу. Я ж кажу, не стоять осторонь, завжди допомагають.
Наш колектив дуже хороший. Люди в нас з розумом відносяться до своєї роботи і завжди підтримують один одного. У нас як голова просить допомоги, ми завжди всі організовано йдемо, виконуємо там якусь так роботу, там порізка дров, валка, щось, ну, що потрібно для громади.
А люди завжди прислуховуються і йдуть, виконують свою роботу.